Які покращення ось-ось увірвуться в твоє життя? Поки взаємодії для енергообміну за особистим розкладом звертайтесь до мене в Інстаграм. Дивимось, що на даний момент відбувається в твоєму житті. Ой, ну ти в нас тут верховна жриця, але така, знаєш, закрита, холодна, в чомусь страждаюча, не даєш можливості розвиватися внутрішньо, закриваєш своє серце. Можливо, тебе хтось образив, і ти от не готова відкриватися іншим людям на даний момент. Тобі складно, дійсно, я розумію прекрасно тебе. Ти стала заложником певної ситуації з контролем. Можливо, ти намагаєшся інших контролювати, да, але це тобі приносить насправді дискомфорт, дисбаланс внутрішній. Я так розумію, що варто цього позбавлятися. Ще можуть бути якісь проблеми, можливо, з грошима, залежно від когось по грошах. Давайте подивимось, які покращення будуть найближчим часом в твоєму житті. Угу. Так. Ти накопичуєш інформацію, і це дуже класно. Ця інформація тобі може піти в подальшому на користь і стосовно твоєї роботи фінансової сторони. Щось може вирішуватись через суди. Якщо були якісь питання, в тебе все буде окей, не переймайся на рахунок грошей. А можеш вирішувати питання будинку власного, наприклад, житла. Ще можуть бути якісь кармічні події, пов'язані от з роботою, дійсно. Можливо, це підвищення якесь, що ти вирішила, на даний момент я вже зробила все максимально на своєму рівні, якому могла, на якому я зараз знаходжусь, і зробиш вибір в ту сторону, що будеш рухатись далі. І ти знайдеш нове місце роботи.